Вітаю! Тут можна підходити з різних сторін і з різної логіки. Що ви зазначили? Планую в раз тиждень на пару годин побігати приладом. Якщо з логіки, що був простіший, то, звичайно, краще Simplex LITE. І якщо затратити менше коштів, це 11 тисяч гривень. Далі, по ціновій політиці ULTRA 16 тисяч, але в комплекті дві котушки. І дійсно мала катушка в багатьох випадках ефективна. Якщо бачили, от останній навіть коментар по сімплексу, по траві, як людина ходить і в лісі, де гілки, маленька катушка, чуйка повна і побіг. І це супер легка вага. До прикладу, якщо потрібно було би довго бігати або є якісь проблеми там з рукою, відповідно, краще, легший, само собою, по вазі Simplex ULTRA і є снайперка вже котушка. Далі, якщо з логіки використання самої котушки, що вам треба дві катушки, то якщо ви до цього сімплекса доберете катушку цю або ось цю, до прикладу, велику, то це вже вийде дорожче, ніж вартість Simplex ULTRA. Саме Simplex LITE з такими комплектаціями. Далі йдемо. Наушники. Вам треба наушники безпровідні. Якщо потрібні безпровідні наушники, то їх можете під'єднати, навіть звичайні свої AirPods, їх не обов'язково купувати, лише до Simplex ULTRA. Це і тихо зробити, і коли там сильний вітер, думаю, зрозуміло. Йдемо далі. Далі, чому ж я собі взяв Ультру, а не взяв Simplex LITE, до прикладу, да? В чому суть? Тут є поліфонія, 99 тонів. Я на Деусі так на ній звик, що без неї не можу, так скажемо. Вона інформативна, хоча й не сама глибока програма. Плюс, доволі класно. Далі, тут є ще 4 тона. Більш приємні озвучки для любителів більш стабільного пошуку виходить. Ось це вам може підійти, це буде теж невеличкою перевагою. Далі, тут є в нас режим меч і монети. Щоб не зачорнити цілі, вмикається. На Deus 2 є така штука. Вона дуже сильно псує дискрім, я спочатку використовував, зараз сенсу немає. Далі є регулювання швидкості. От регулювання швидкості я на кожній програмі можу задати собі будь-яку швидкість, відповідно, і під свою швидкість помаху, і під стабільність ґрунту підлаштувати, і можна деякі сантиметри витягнути, відповідно, більше глибини. Йдемо далі. Є режими L, M і H. Ось це дуже практично і корисно. В ракурсі стабілізації прилада, інформативності виходить. Підібрати навіть під вібрацію дотики об траву можна собі цей режим. Доволі класна штука. Корисно. По простоті користування ми розібрали, можете переглянути попереднє відео. Ну, суттєвої різниці немає. Ще в Ультріс корисно регулюється гучність заліза. І не тільки, навіть кольорового.